Цей законопроект питань і проблем, які на фронті існують, не вирішить. А проте він, ну, дуже такий, я б сказала, можливо, важливий на
Наприклад, ми чули, як забрати картки або рахунки заблокувати, але, наприклад, ми чули, як забрати картки або рахунки заблокувати, але не чули таку позицію. Не чув, можливо, є. Давайте озвучимо, що з кредитом призовника? Ну, призвали людину, що з його кредитом? Або з кредитом його родини. Що? Так? Друге, повне, тотальне матеріально-технічне забезпечення, що призовник має бути забезпеченим на 110%. Чому ми не чули про обов'язкове навчання? Хоча 200 мало, значить 500 тисяч тим, хто на першій лінії. 200 мало, значить 500 тисяч тим, хто на першій лінії. Більше того, чому ми не розглядаємо, коли хлопець поранений на першій лінії, повертається в тил, і у нього виплата може бути 20-30, а може не бути. А бійцю, який з пораненням, 20-30, якраз сума це на медикаменти, а в деяких випадках ще більше. Чому ми про це не говоримо? Гарантії мають бути прописані. Будуть такі гарантії, гарантії військовому, гарантії тим людям, гарантії військовому, гарантії тим людям, які забезпечують тил, тому що військовий має бути підтриманий, гарантія медперсоналу, і все буде красиво. Ні, ми поки що із феодалізму не вилізли. Ми тільки оперуємо фразами «барщина», «повинна», «должны» і так далі. Я не хочу, щоб ховали наших солдат, і ми почесно їх ховали. Я хочу, щоб вони не гинули. А для цього потрібно ефективно.
Дякую.
Вчора